Привіт! Сьогодні у нас 24 листопада, 9 ранку, на дворі у нас мінус 2. Але дивно, що якось ці мінус 2 дуже тепло відчуваються. І таке, мов, нема морозу по відчуттям, тому що навіть пасатік не замерз, ну, всі вікна не замерзші, все якось цей, але показує мінус 2. Цікаво. Ну, а що? Сьогодні понеділок, до речі, понеділок, понеділок. Завтра в мене вихідний день. Ху-ху! О, є, буду завтра сидіти вдома. Не зовсім, але да, вихідний, нарешті. Все, полетів. Котик їсть постійно, і вона постійно хоче багато їсти. Бо зима трохи холодна. Коротше, прохолодно. Цілий день хмари, сонця не видно, немає. Я кормлю котів. Миємо там машини. О, цей заливає, коротше, лід. Молодець, молодець. Та й що, такі діла. Ну і на сьогоднішній день це все. Нічого не знімалось, бо такого нічого не було. 18:30, кінець робочого дня. Мінус 2 майже градуси, так холодненько. Але сьогодні взагалі було холодно на дворі, тому що така сильна, дуже сильна вологість на дворі, тобто якось мокро, і через це вологе повітря відчувається набагато холодніше, ніж є. Бо вчора було сухіше, вчора було сонячно, і був такий морозець мінус 5, і в ці мінус 5 було, ну, трішки тепліше. Як би це не звучало, але так воно було. Ну а сьогодні все. Завтра в мене два вихідних. Ну, завтра, післязавтра два в мене вихідних. Собираю манатки і тулю звідси. Все, bye-bye.